Всім привіт! Мене звати Віра, я працюю у сфері визнання іноземних кваліфікацій, і сьогодні ми поговоримо з вами про два суперових ресурси, які допоможуть вам розібратися у цій темі. Це, по-перше, портал Anerkennung in Deutschland, тобто портал уряду Німеччини про визнання іноземних кваліфікацій, і, по-друге, портал ANABIN, який допоможе вам дізнатися більше про визнання дипломів про вищу освіту.
Усім привіт! Приємно, що ви знову з нами. Ми продовжуємо тему визнання іноземних кваліфікацій і сьогодні поговоримо детальніше про такий портал, як ANABIN. ANABIN – це портал Центрального відомства з питань іноземної освіти, німецькою Z A B, Zentralstelle für ausländisches Bildungswesen. І цей портал стане в нагоді усім, хто має диплом про вищу освіту у так званих нерегламентованих спеціальностях. Це може бути економіка, менеджмент, маркетинг, психологія, лінгвістика. В принципі, більшість дипломів про вищу освіту належить до цього спектру. І тут у багатьох випадках вам буде достатньо дійсно зайти на цей портал, і через кілька кліків ви вже будете мати офіційне підтвердження того, що ваш диплом є визнаним у Німеччині. Але це не діє для медичних професій, тому що вони регламентовані. І так само у ем, деяких спеціальностях, наприклад, для інженерів, ем, архітекторів е, в е, освітній сфері, у вас є можливість піти як через е, оцінку диплому через З А Б, так і через визнання через інші відповідальні установи. І тут ем, радимо вам подивитися наше попереднє відео про портал Anerkennung in Deutschland. Там ви зможете знайти інформацію конкретно про вашу професію і також ем, відповідні консультаційні центри, куди ви можете звернутися саме за індивідуальною консультацією. Ем, в цьому випадку е, це може бути дуже важливо. Ем, але сьогодні ми подивимось на портал ANABIN е, і ем, запрошуємо вас проклікати разом з нами. Єдина проблема цього порталу в тому, що він тільки німецькою. І можна, звичайно, скористатися автоматичним перекладом, але в цьому випадку він, на жаль, не дуже вдалий і так, трошки заводить не туди іноді. Але, в принципі, усе дуже просто, і також більшість установ і спеціальностей, вони також написані латиницею, але українські назви, тому знайти усе дуже просто, і зараз ми покажемо вам, як. Перше, що потрібно зробити, це перевірити статус вашого вищого навчального закладу. Для цього ми переходимо на пункт Institution, тобто інституції, заклади.
І тут, знову ж таки, на пошук німецькою Suchen. Перше, що вам потрібно зробити, це відкрити список країн і вибрати тут Україну. І далі ви також можете вибирати тут типи інституцій. Важливо, що важливо, коли ви знайдете ваш вуз, ми бачимо тут список, і важлива саме оця колонка статус. Ми бачимо, що є вузи, які мають статус H плюс, H плюс мінус, або ж трошки нижче H мінус. Що це означає? Це означає, що вищий навчальний заклад із статусом H плюс є офіційно визнаним як ем, такий, що відповідає також статусу вищого навчального закладу в е, Німеччині. Ем, і, ем, відповідно, якщо ви маєте статус H плюс-мінус, то ем, так, це часто стосується, наприклад, приватних шкіл, приватних вузів. Тут е, німецька установа е, бачить, що ем, вуз є акредитованим, але може бути таке, що певні ем, спеціальності не є акредитованими. Тому тут е, потрібно перевіряти детальніше, покажемо е, пізніше, як саме. Е, і е, може бути таке, що вам знадобиться перевірити, знову ж таки, ще додатково саме ваш диплом про вашу спеціальність. Але, в принципі, тут також є можливість е, визнання. Е, і останній варіант H мінус. Тут, на жаль, Німеччина встановила, що ці так, дипломи від цього, від цих вищих навчальних закладів не відповідають рівню вищої освіти в Німеччині загалом. Тобто тут ви не знайдете далі на порталі ANABIN нічого. Ви можете звернутися знову ж таки за консультацією і подивитися, чи можливе визнання саме, наприклад, на рівні професійної освіти. Але сьогодні так ми розглянемо ті виші, в яких є статус H плюс або ж H плюс мінус, тому що саме для них тут є подальша інформація. Так, якщо ви виберете тут відповідний навчальний заклад, ви побачите знову ж таки опис. Але все це не важливо, важливий насправді тільки отут цей статус H плюс або H плюс мінус. Тут ви знову ж таки можете одразу це роздрукувати. І, як я вже говорила, так, це офіційне підтвердження, якщо в даному випадку буде складатися із двох листів. Перший – це підтвердження саме статусу вищого навчального закладу, і другий – це підтвердження статусу вашої спеціальності. Отже, Якщо ви знайшли ваш вуз і він має статус H плюс або H плюс-мінус, то можна продовжувати пошук саме по спеціальності. Для цього переходимо у відділ Hochschulabschlüsse, тобто дипломи, і знову ж таки на пошук. Тут у нас вже вибрана Україна. І ем, так, ми можемо вибирати тут за типом. Бачимо бакалавр, доктор філософії, доктор наук, магістр, спеціаліст. Все, в принципі, зрозуміло. Так, і тут, знову ж таки, можна вибрати спеціальність. Наприклад, візьмемо економіку. І так, тут у нас видає тільки бакалавра. І можна розглянути, знову ж таки, детальніше, що, що криється за цим дипломом. Тут найважливіший розділ – це розділ Bewertung, тобто оцінка. Тут ми бачимо, власне, чи є, чи відповідає цей, ця спеціальність, цей диплом німецькому, німецькому диплому. І тут ми бачимо статус entspricht. Entspricht Bachelor drei Jahre, тобто бакалавр три роки. Тобто, якщо ви бачите тут статус entspricht або gleichwertig, це два варіанти, це позитив. <laughs> Це означає, що ваш диплом є або gleichwertig, тобто абсолютно відповідає, або entspricht відповідає ем, даному, ем, даній освіті в Німеччині. Якщо ви бачите там статус bedingt vergleichbar, то, на жаль, відповідності тут немає. І, знову ж таки, важливо, так, якщо у вас, ем, якщо ваш виш, виш має статус H плюс, і тут ви бачите entspricht або ем, gleichwertig, то це, власне, і є вашим підтвердженням. Тобто ви роздруковуєте ем, і цю сторінку ще, або зберігаєте собі, е, і ви маєте, як я вже сказала, офіційне підтвердження, тобто, з одного боку, про те, що ваш е, вищий навчальний заклад є, має відповідний статус, і що ваша спеціальність має відповідний статус. Якщо ж ваш вуз має статус H плюс-мінус, то тут вам потрібно, щоб ваш виш був також у переліку ось тут внизу. Так? Тобто тут і важливо, важливо зазначити, що якщо його там немає, це не означає, що ваш диплом не є відповідним. Це означає тільки те, що із, тільки із цих установ, які тут перелічені, вже були індивідуальні перевірки. Тобто кожного разу, коли хтось робить індивідуальну перевірку, замовляє її у З А Б, результат потім висвічується у цій базі даних, так, вноситься сюди. Тобто, якщо у вас ем, вищий навчальний заклад має статус H плюс-мінус, і ем, він є у цьому переліку, тут ви його одразу бачите, то ви знову ж таки маєте одразу офіційне підтвердження. Якщо його в цьому переліку немає, то це означає те, що ви можете зробити індивідуальну перевірку, і в цьому випадку тоді отримаєте саме індивідуальне підтвердження з вашим ім'ям, з переліком усіх, так, усіх предметів, які ви проходили, що має іноді також більшу цінність, наприклад, так, на ринку праці, це, можливо, деяких роботодавців це більш переконує, ніж от якась роздруковка з такого порталу. Тому це може бути і може мати також і позитивні плюси для вас. Ем, так, як це зробити? Цю індивідуальну перевірку, це описано у розділі Zeugnisbewertung. До цього ми ще перейдемо, але спочатку я хочу показати вам ще тут декілька пунктів, які є поки що в розділі ANABIN. Так? Тут є також інформація, те, що називається Berufsabschlüsse, тобто професійна кваліфікація. Що за цим криється? Тут ми маємо додаткову інформацію саме у сфері медицини. Якщо ми в порталі Anerkennung in Deutschland уже повинні знати, яку професію задавати, і це, власне, визначає увесь подальший процес, то тут ви можете знайти інформацію, якому ж, якій же німецькій спеціальності відповідає ваша спеціальність. Це ем, інформація додаткова тільки про, по медичних професіях, тому що тут е, іноді насправді є такі ем, так, складні випадки, коли ем, ну, дуже важливо вибрати насправді саме правильну професію, щоб потім було ем, більша вірогідність визнання. Тут ви можете через Suche, так, задати, знову ж таки, відповідну професію. Україна у нас вже вибрана, тому е, показує автоматично. Е, так, і тут ви бачите ось різні е, українські назви е, спеціальностей. Е, і е, якщо ви зайдете на е, детальний е, опис, то е, тут ви побачите так, опис, це не дуже важливо для нас, це більше для установ, які потім порівнюють. Але е, внизу ви знайдете Referenzqualifikation, тобто це відповідна спеціальність в Німеччині. І е, тут зазначено, от, наприклад, для акушерства Hebamme. Так? Ем, довгий час я знаю, що було дуже багато проблем з, з професією фельдшер. Не було, не було зрозуміло, до, до кого їх приписувати, так, в яку сферу більше. Тобто тут ем, в цьому плані може вам знадобитися цей розділ. Також тут є інформація про консультаційні центри. І тут, звичайно, вас, знову ж таки, вам радять подивитися на портал Anerkennung in Deutschland, тому що там дуже зручна, зручний теж пошук консультаційних центрів. Але ви можете також шукати інші саме на цьому порталі. І тут цікаво, що ви тут знайдете не тільки про визнання, але також про визнання, наприклад, визнання на різному рівні, тобто також про визнання шкільних сертифікатів. Тут ви знайдете відповідні консультаційні центри. Так, от, наприклад, для академічного сектору спеціально про Führung akademischer Grade, тобто про те, чи можете ви користуватися вашим титулом, наприклад, доктор наук в Німеччині. Так? Це щодо цього. І зараз пропонуємо вам подивитися трішки детальніше саме от розділ Zeugnisbewertung, тобто індивідуальної оцінки. І тут ем, приємно, що є одразу переклад українською. Ем, і тут, в принципі, дуже добре викладена інформація, тому вам достатньо буде прочитати те, що тут пишуть. Ем, не буду вдаватися тут у такі подробиці. Ем, хочу звернути вашу увагу на те, що тут є дуже детальна інформація, от саме тут внизу, щодо процедури, як подати заявку, скільки, так, скільки це коштує, як довго все це відбувається, так само в запитаннях та відповідях все це описано, перелік необхідних документів. І от саме в цьому пункті переліку необхідних документів ви знайдете також пам'ятку про індивідуальну оцінку. І це пі ді еф-документ, власне, в якому ви знайдете всю найважливішу інформацію щодо індивідуальної оцінки, які, ем, які дипломи оцінюються, які ні. Так? Тобто тут питання з е, екстернатурою, наприклад, або ж е, так, підвищення кваліфікації. Е, все це тут описано. І також тут є інформація про те, що ем, якщо ем, ви тікали від війни і у вас немає, можливо, ем, певних документів із переліку, то ви також можете подати заявку незалежно від цього. Наприклад, навіть якщо немає диплому про вищу освіту, ось ця інформація, то Ц Т А Б приймає також виписки із єдиної державної бази даних, тобто від дві тисячі дванадцятого року, власне, усі дипломи про вищу освіту, там є в цьому переліку, і, в принципі, можна скористатися навіть цією інформацією, навіть якщо у вас немає диплому. Тому радимо вам переглянути цю довідку. Також є можливість у З А Б на цій сторінці щодо визнання, так, є можливість зателефонувати туди, є можливість написати імейл, в принципі, відповідають досить добре. Так, коштує індивідуальна перевірка зазвичай двісті євро, і щодо кожного подальшого диплому сто євро. Тут усе дуже транспарентно, зрозуміло. Також, що важливо в цій довідці, це те, що документи можна надавати українською мовою. То е, тут у З А Б е, працює достатньо людей із знанням різноманітних мов, тому їм, в принципі, не потрібні переклади. І також щодо того, чи потрібні завірені документи чи ні, радимо вам знову ж таки звернутися до них за телефоном, тому що в деяких випадках навіть можна і без, ну, певні документи можна подавати без завірених копій, як звичайні копії. Ем, ось, ну це, власне, ем, думаю, і все, що варто знати про портал ANABIN е, і про е, Zeugnisbewertung. Якщо у вас будуть подальші запитання, ем, звертайтеся до нас, пишіть їх під відео або ж на нашій сторінці porada-de. Ми завжди раді контакту з вами і бажаємо, як завжди, успіхів ем, у, <laughs> у всьому. Ем, так, і до нових зустрічей. Залишайтеся з нами. Ем, це відео було створено ем, інформаційним порталом ем, porada-de за підтримки solidUArity e.V. Ем, підписуйтесь на нас. До нових зустрічей!
Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки і слідкуйте за нашими ресурсами porada-de та solidUArity на Facebook та YouTube. Успіхів вам у процесі визнання і до нових зустрічей!